Привіт усім! На дворі листопад місяць 25-го року. З моменту моєї подорожі до Норвегії та публікування останнього відео про цю подорож пройшло досить багато часу. Після моєї подорожі до Норвегії через місяць ми з дружиною в тому же 24-му році поїхали в Албанію. Через Грецію, Македонію, верніше Македонію, Грецію, так от була подорож. І при поверненні, коли я монтував те відео, якось так сталося по моїй вині, що половина інформації і відзнятого відео пропало. Ну, коли я перекидував з телефона на жорсткий носій, потім, коли я його сортував, не знаю, як то сталося, але пропало, не збереглося. Ну і в мене пропало бажання взагалі щось монтувати. Дякую всім, що залишилися на каналі, навіть той час, коли мене досить довго не було і нічого не публікував. Але це не значить, що я ніде не був і нічого не знімав. За той час до сьогоднішнього моменту ми відвідали ще декілька країн. Зокрема, і я сам їздив на мотоциклі. З сім'єю ми були на Новий рік в Німеччині, де були в Берліні на Новий рік. Потім я їздив на мотоциклі у Францію, де проїхав більше 9 тисяч кілометрів по Франції, відвідав цікаві локації, визначні місця, а також на круїзному лайнері. Були у Франції, там в Парижі теж говорю, у Марселі. Ну, але все рівно весь цей час я не переставав знімати. Ну і от, напевно, настав час, коли я вирішив все-таки монтувати відео, тому що дуже його багато зібралося, ну і показати, що де як. Починаю знімати все рівно з тої же Албанії. Формат буде такий незвичний, з залишків того, що залишилося з дрона, з GoPro, щось з телефона, якісь фотографії. Ну і після подорожі до Албанії вже далі буду за решта подорожі монтувати та виставляти відео у звичному режимі. Дякую всім. Отож, поїхали. З України ми виїхали в напрямку Румунії, і так як не знали, як зашвидко і коли перейдемо кордон, житло наперед не бронювали. Вже під вечір, коли побачили, де ми і що ми, через букінг забронювали готель у Тімішоарі. Для туристів це оказався дуже гарний готель, тому що рецепції як такої немає і незалежно, коли ви заїжджаєте. Адміністратор надсилає вам електронний код від дверей, тобто від рецепції, від номера. Ви приїжджаєте, біля готеля гарна парковка, ви собі зайшли, пароль ввели, отако от вестибюль.
І далі точно ж такий є пароль від кімнатних дверей. Зранку ми встали, поснідали і вже поїхали далі в Македонію. В Македонії у нас по плану було просто залишитися на одну ніч, подивитися, що собою представляє місто Скоп'є, тобто їхня столиця. Квартиру ми винайняли в центрі міста. Десь орієнтовна ціна була вроді би біля 50 євро. Рішили так, щоб не дуже далеко від центру, щоб погуляти. Центр у них дуже гарний. Тобто та видно, що ще десь щось віддає совдепією такою. Десь містами не дуже чисті берега річки, але в загальному дуже і дуже приємне враження. Тобто їхня центральна площа, дуже і дуже багато пам'ятників. Якийсь такий незрозумілий для мене корабель. Що він має, яке відношення, можливо, я десь треба було почитати, щось подивитися. Ну, але кораблик гарний. От така от площа. Дуже є гарні такі от фонтани, там зараз будуть на відео. Казали, що кримінальна ситуація в країні не дуже сприяє туристам. Я не відчув того. Можливо, десь по окраїнам країни, може, так і є, але поліції досить багато і порядок збережений. Там через міст в центрі, ми вже звернули увагу потім, там є теж дуже гарний ринок такий. На жаль, відео з того ринку не збереглося, але хто буде в столиці Македонії Скоп'є, обов'язково підіть на той ринок. Коли ми зрозуміли, що люди десь ідуть в тому напрямку, ми вже теж пішли, але там уже більшість було закрито, або вже, ну, майже закривалося. Отак виглядає їхня набережна. І от через той міст, от який зараз видно, всі кудись туди йшли. Ну, говорю, ми вже пішли дуже пізно і по факту зустріли вже тільки закриття. І от після відвідань того ринку ще трошки погуляли, ну і пішли додому віддихати, тому що зранку наш шлях буде прямувати в напрямку Греції. Наступна країна на нашому шляху буде Греція. А по Скоп'є, ну так, на один день можна поїхати подивитися, щоб уявляти, що представляє собою це місто. Як на мене, на один день гарно. Ну а далі нас чекав грецький кордон. Якщо чесно, такого бардака я не бачив ще ніколи. Щоби кожен їхав хто куди хотів і як куди хотів. Моя порада, тут треба їздити як у Львові. Хто нагліший, тот правий.
От ми й приїхали в Грецію, місто Салоніки. Такий вид у нас був з готелю, дев'ятиетажний готель. 360 євро вартувало на 3 доби, два дорослих і дитина. Так як малому якраз на днях 6 років, то за нього вже треба платити теж, вже немає на нього скидки. Розташування готелю 15 хвилин до моря, це з коляскою ми йшли по дорозі різних бутіків, закусочних і всякої всячини. Враховуючи, що я люблю дуже грецьку кухню, то це мені дуже і дуже сподобалося. В готелі на 9 чи на 10 етажі отакий от басейн з чистою водою. Ну, трошки хлорована вода, але то не в счёт, вода все рівно була чистенька. Лежаки безкоштовні, лежаків на всіх вистачало, і людей не було так, щоб дуже багато, можна було так от з малим поплавати, повідпочивати. Плюс були отакі от на кутах, отакі от всякі качельки, що теж робить віддих дуже гарним. Море було, ну, не таке, як я думав, що буде в Греції. Можливо, нам так попало, а може, воно тут таке є. Ну, в будь-якому випадку в Грецію ми ще, напевно, поїдемо, тому що тут ми зупинялися так проїздом. Але водичка була тепла і людей не було дуже багато. От якраз от цей день було малому 6 років, то ми на морі так його шестиріччя і відпразнували. Враховуючи, що ми тут були 3 доби, то я отак все склав на кучу, все, що залишилося, якось щось змонтував. І оце отакі наші були прогулянки по вечорам. Після моря, після басейну в готелі ми йшли десь постійно ввечері погуляти по набережні, подивитися на архітектурні пам'ятки, на археологічні, ну, розкопки, чи як воно там вже правильно називається, церкви. Ну, місто дуже гарне. Отак особливо такі от площі в них викладені такою плиточкою, мрамором. Отака от набережна з людьми. Ну, трошки тут є рух трохи машин, що утомляло, а так в загальному нічого. В одну із ночей ми взяли собі екскурсію на кораблі, такому піратському. Теж дуже гарно. Не пам'ятаю вже вартість, але в вартість входило там одно чи два пива в цю вартість входило. Я би всім радив піти покататися на такій ночній прогулянці кораблем і подивитися отак на вечірні Салоніки. Дуже і дуже гарно це все відбувається.
Ну і кожен вечір ми ще от ходили десь пофотографуватися, щось подивитися. Город живе досить допізно, можна ходити по ньому до 12, до часу ночі. Абсолютно безпечно, тепло, дуже гарно і чисто. Ну, от така от вежа. Ми біля неї постійно якось проходили, бо так було розташування готелю. Ну і за 3 дні ми, можна сказати, подивилися Салоніки. Зранку виїхали в напрямку Албанії. І попереду нас чекає таке місце, як Саміль. Це курортне маленьке містечко, де ми плануємо провести теж 4-5 днів, а далі переїхати у Вльору, де теж проведемо 4-5 днів. Підсумовуючи по Салоніках, ну, на 3-4 дні туди можеш поїхати, відпочити, походити по магазинах, ціни відносно невеликі. Тобто, ну, єдине, що з морем. Море так собі мені не дуже сподобалося. Будемо бачити, як буде в Албанії, тому що я гуглив, дивився по фотографіях, всі пишуть, що море дуже чистеньке і дуже гарне. Ну, як побачу сам, буду оцінювати, чистенько чи не чистенько. Отак от. Далі будемо в Албанії.